На землі немає жодної безгрішної людини. Єдиний святий Господь. Як боротися з гріхом? Далі у сюжеті. Згрішив, що робити?
Вийти на покаяння, бо якщо людина не бачить гріх, то Бог все бачить.
Йти до пастиря, каяться, і сповідуватися, бо не зупинишся, я би так сказав.
Ну, в першу чергу покаятись, да. А Господь прощає всіх, але спасає тільки ті, хто кається. Я думаю, кожен день треба каятись, і Бог буде прощати нас.
Більше не гріши, попроси пробачення у Господа Бога, тому що захистити тільки і простити гріх може тільки той, хто може за тебе пролити кров. Так, не всякий зможе, а зміг тільки Ісус Христос. Якщо ти покаєшся і попросиш у нього пробачення, Він тобі простить.
На цій планеті, на цій землі немає безгрішних людей. Один Господь безгрішний і родився, і з нами був. Ну, каяться кожен день, кожну хвилину, от коли є свій вільний час, кайся, і Бог благословить.
Каятися, просити пробачення у батьків і в друзів, і в Бога.
Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Далі гарячіше.